Все ближче і ближче професійне свято великого колективу містоутворюючих підприємств Горішніх Плавнів компанії «Феррекспо». Із прийдешнім днем працівників і працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості сьогодні привітали фахівців Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.
У нас на даний час сьогодні подвійне свято, це п'ятнадцятиріччя нашого рідного підприємства. На жаль, як було сказано, воно другий рік поспіль ми в рам-, знаходимося в рамках широкомасштабної війни, яку розв'язав агресор проти нашої держави. Тому святкування у нас, скажімо так, дуже стислі. Щиро дякую вам за ту працю, яку ви е, виконуєте в рамках війни. Ми всі знаходимося, скажімо так, на фронті. Ваша праця – це теж вклад в нашу перемогу. Ми всім дякуємо нашим З С У.
Гірники і металурги Горішніх Плавнів в межах своєї відповідальності міцно й чіпко тримають економічний фронт держави, добросовісно працюючи на гірничо-збагачувальних підприємствах, й тримають оборону на лінії фронту, адже в лавах Збройних сил України понад сімсот співробітників компанії «Феррекспо». До урочистого заходу й вітань доєднався голова цехового комітету профспілки Олександр Нестеренко.
Вітаю вас з подвійним святом, з п'ятнадцятою річницею гірничо-збагачувального Єристівського гірничо-збагачувального комбінату і з вашим професійним святом. Дякую вам за вашу нелегку працю у ці важкі для держави часи і бажаю вам і вашим сім'ям мирного неба, міцного здоров'я, злагоди та добробуту.
Тарас Зінченко та Олександр Нестеренко виконали місію нагородження. Почесне звання «Ветеран праці Феррекспо» сьогодні отримали шістнадцять фахівців Єристівського комбінату. Привітати металургів і гірників усіх залізорудних підприємств компанії «Феррекспо» на урочистий захід завітав і міський голова Дмитро Биков.
Вітаю вас з професійним святом, Днем працівників і працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості. У складних умовах сьогодення ви продовжуєте працювати, активно допомагати Збройним силам України, сплачувати податки до бюджетів усіх рівнів, що надає нам можливість жити і розвиватися.
Дякую вам кожному за плідну працю, за вірність обраній професії, за стійкість, за підтримку. Бажаю добра, миру, здоров'я і неодмінної всім нам перемоги. Зі святом!
Подяки міського голови сьогодні під гучні оплески колег отримали десятеро металургів та гірників комбінату. Загалом нагороди у переддень професійного свята отримали дев'яносто вісім працівників і працівниць різних цехів Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Віншували молодих спеціалістів, кращий молодий працівник ТОВ «Єристівський Г З К», а також тих фахівців, які присвятили гірничо-збагачувальній галузі горішніх плавнів, відпрацювавши на підприємствах «Феррекспо» понад сорок років свого життя. Подяку від адміністрації Єристівського гірничо-збагачувального комбінату сьогодні отримав пан Юрій. Працює на підприємстві вже дев'ятий рік поспіль. Говорить, що в роботі найбільше цінує стабільність.
На роботу ходимо як на свято, працюємо. Ну, стараємося, працюємо.
Почесну грамоту сьогодні отримала пані Олена.
Я з самого початку на Єристівському Г З К працюю, вже сьогодні відсвяткувала п'ятнадцять років. Тому можу вважати, що ветеран нашого Єристівського Г З К.
І як вам ці п'ятнадцять років?
На одному подихі, як учора було. Так що тільки щастя, радість і наснага усім нам. І вважаю, що це найкращий колектив.
Щасливого й тихого усім професійного свята!